У дві тисячі двадцять шостому році вперше Міністерство молоді та спорту України спільно з Українським молодіжним фондом реалізовують та запускають гранти.
Ми запускаємо шість конкурсів. На це все більше закладено в державному бюджеті більше ста мільйонів гривень, з яких частина коштів вже оголошена і на цю кошти оголошено вже конкурси. Інша частина конкурсів буде оголошена трішки пізніше.
За ініціативи президента є гранти для молоді з малих територіальних громад до п'яти тисяч населення. На Житомирщині таких є сімнадцять.
Фінансування, на яке розраховується, це молода особа, це фізична особа зможе отримати кошти, фізична, не юридична і не ФОП, в тому числі це фізична особа, яка йде в банк, відкриває рахунок і відповідно реалізовує. Зможе отримати кошти від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень на реалізацію своєї власної ідеї, яку він хотів би реалізувати саме на тій територіальній громаді.
Аби розповісти про грантову підтримку, представники Українського молодіжного фонду зустрілися з головами територіальних громад Житомирщини та спеціалістами, які відповідають за молодіжну політику.
Ми сьогодні з представниками молодіжної ради, голова молодіжної ради був присутній, прийняли участь в цьому заході, аби більше дізнатися інформації про можливості саме для нашої Чоповицької громади залучення коштів для розвитку молодіжної ради, молодіжної політики в цілому.
В Українського молодіжного фонду є три гранти для юридичних осіб і стільки ж для фізичних. Детальнішу інформацію про кожен конкурс ви можете знайти на сайті фонду.
Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на всі виклики, в держава знаходить можливість розвивати нові форми співпраці. І мені надзвичайно приємно, що ми не забуваємо про молодіжну політику. І я вважаю, що це один із основних напрямків.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.